Всім привіт! Покажу, чим займалися. Закінчили отакі двохполі двері. Два комплекти. Це у нас блок, двері, коробка, обналічники, все як має бути. Одні у нас йдуть такі простенькі, просте матове скло, без штапика, без нічого, фільоночка. А тут йдуть в хату, це будуть в віранду йти, а це всередину в хату теж. Така стандартна модель, все открашено, все вже я покомплектував. Що хотів цікаве показати, я не знаю, підписниця чи підписник мене запитував, каже, двері, вони, що не прибиваєш притворну планку? Вони без притворної планки, тут четверть і тут четверть. Ось більш може буде зрозуміліше видно. Отак воно оттягнуто. Тут у нас виходить ті, що йдуть в віранду, я резинку ставлю. Отак воно виглядає резиночка. Чого резинку? Тому що десь може бути холод і так далі, щоб вже було нормально. Тому що ті двері без резинки в хату йдуть, так камера. Отак воно ставиться, паз. Пройшов, нічого такого немає. Що не хоче фокусуватися. На цьому все. Не отак. Ну, просто монтувати, просто знімати. Так що це такий варіант без притворних планок. Я вже давно так роблю, не пам'ятаю чи не знаю, коли вже робив. Я і не стараюся так робити, тому що для мене це якось по-старому прибивати планки, чи там прикручувати і так далі. Так що така робота. Покрасилось доволі непогано. Морілочка, лак, ґрунт. Ще один момент покажу. Я там щось знімав, тому що не було можливості, як монтується сюди стекло, тому що тут воно штапиків немає, просто паз протягнутий. Що з тієї сторони, що звідси. Бачимо, воно одинакове все. Тут просто поперечку вийняли, поставили скло і все. Ну, щоб було все акуратно. Так що, отака буде робота в нас. Ще зберу, покажу ліжко, бо покрасили його. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.